Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті чергова техніка лісгоспу. І приїхала у нас з такою проблемкою, що вона е, застрелилась, ну і потім перестала запускатись. Ви часто запитуєте, е, чому вони так часто приїжджають. А приїжджають вони тому так часто, тому що ніхто ні за чим не дивиться зовсім. Вона почала стріляти і заглушили, і все. Далі, далі її не запускали, притягли до мене. Що тут, яка тут проблема? Перше, це трішечки люфтить, ну тут якби ну, нічого страшного немає, чашка люфтіти і буде. А так люфтить чашка із-за того, що вже виробітка на посадковому місці колінчастого вала. Це перше. Друге, от. Оце все от відкручене, це по-перше. По-друге, свічка, от як виглядає справжня робоча свічка. От. І вона відкручена. Це по-перше. Тому що ну, ніхто сюди не заглядає, нічого не робить. От так от вона виглядає. От так от. І от відвалилось щось трішечки. Центральний. Чомусь він відпав. Навіть не знаю чому. А якщо його гепнути, він залізе? Ні, він не залазить, навіть якщо його гепнути. Ну, це не дуже важливо. Ну і що ще, так це там немає циліндропоршневої групи, вона трішечки згоріла. Зараз я вам швидесенько розберу і покажу, що навіть, навіть якщо ви свічечку не докрутили, або вона, вона у вас відкрутилася, то може це призвести до виходу з ладу циліндру поршневої групи, так як буде натягувати лишнє повітря. Ну, а так як це лісничество, то хоч свічка була б закручена, хоч не, не закручена, вона б все одно, як то кажуть, згоріла. Зараз швиденько розбираємо та подивимося. Ну і ще ж потрібно буде із цим вирішити. Ну, я не знаю, чому воно вже бовтається.
От, дивимось, от теплові перехватки поїхали. Ну, якщо там видно, звісно. І от вони пішли. Тобто вже йшли пропуски через два кільця. Грубо кажучи, це самий початок, але вже цього лишати сенсу немає, так як вона буде нагріватися, <clears throat> ну і глохнути. І її притягнуть, ну, можна навіть сказати, завтра. Завтра або сьогодні. Тобто зараз е, міняю циліндропоршневу, міняю оце ось, оцю ось штучку міняю, тому що вона вже репнула. Текстоліт чи перехідник. В общем, навіть не знаю, як її правильно назвати. Ну, тут воно вже все почухане. Почухане. Тобто цього лишати не можна, тим паче, тим паче лісгоспу. Так що зараз це все швидесенько зроблю і новесеньку свічульку. А де мої свічі? Свічки, свічки. От. Отак от вона має виглядати. Отак от. Вона. От, що пішло не так. Отак от. Вона трішки вилізла чомусь. Навіть не знаю чому. Може, із-за того, що стрельнуло, прострелило та вилізло. Ну, я це таке зустрічав, але, але дуже-дуже рідко. Займаюся, в общем, цим всім ділом. Е, скручу докупи. Ну і, звісно, включусь. До речі, буду встановлювати вінзоровську циліндропоршневу групу. Е, в комплекті лише герметик. Те, що лежить в е, гільзі, тут також якби немає, немає ні гольчастого, ні позиційних шайб. Тобто так от воно все йде. І, ну, і поршень сам. Поршень сам. Вінзор. Ті були білі, зараз вони йдуть чорні, але немає напису. Напису немає тут ніякого. Лише стоїть формовка, що вона сорок п'ята.
Так от. Ну і тут напишу, звісно, дату. Дату її встановлення. Подивимося, наскільки вистачить цього тефлонового покриття на поршні, на впуски і на випуски. Я гадаю, вона буде працювати точно так же, як і, як і ті всі звичайні, але в цієї буде краща тепловіддача. Тобто вона е, ну, не так буде боятися перегріву. Але у них, як то кажуть, усе можливо. Працюємо. Пилочку підзібрав. Лишилось спробувати запустити. Бензинчика малувато, але я гадаю, гадаю, його вистачить. Зараз спробуємо. Опа. Так, циліндропоршнева пішла із-за оцього. Якщо ви гадаєте, що це ще походить, ну, можливо, у вас воно і походить, але тут просічка через два кільця вже пішла. От вона. Тобто, ну, це, це їм, ну, буквально на півдня і, ну, а мож, можливо, і на бачок. Тобто, мож, можливо, навіть і на півдня не вистачить. Е, масляна шестерня також, ви ж бачите, от вона ціла. Сама шестерня ціла, зацепи цілі, але вона почала жерти шайбу. І е, коли вона сяде іще глибше, вона почне жерти вам сальник. А коли з'їсть сальник, там воно вже видно яма, коли з'їсть сальник, ну, то будуть проблеми. Потім ще одна штучка, це от такий от патрубочок. Ну, звісно, його можна, можна оцю всю штуку витягти, перерізати там на шість, потім этот, е, нову шпильку вставити, але у мене немає <clears throat> такого болтика. Я от приліпив новенький, нарізав з глушника вже не, негодящий і зробив шпилечку. Ну, різьбу нарізав. Е, потім позиційні шайби.
На вид вони цілі, ну, вони гарненькі, рівненькі, гарненькі, але почало їсти, як завжди, позиційну шайбу їсть зі сторони щеплення. Якщо е, навіть вам кажеться, е, ну, покажеться, що вона гарна і можна лишити, але ну, це не так. Якщо отут уже ямка, то її розірве. Також під заміну салінблок, от те, що держить бачок. Поміняний, кільцева зірочка. Ну, можна лишити так, але тут, ну, лишилось зовсім мало. От нова, то налаштовуйся, от нова і вон уже не нова. <clears throat> І, ну, звісно, свічка. От її чомусь вирвало. Чому вирвало? Ну, не знаю. Чомусь та й вирвало. <clears throat> І а вся причина із-за свічки. Тобто через свічку. Е, свічка відкрутилася, її ніхто не піджав, і почало тягти поршень, і, звісно ж, і, звісно, гільзу. Ну і плюс прокладки, звісно, прокладки і перехідник або текстоліт. Тут він хруснутий і от він хруснутий. Так що отак, от така от робота, отака от, отака от техніка. Е, трішечки обдув, звісно, трішечки. Дуже-дуже не, не дув, так як, ну, я гадаю, розумієте чому. А якщо не розумієте, то, то можете написати, чому я зараз нічого не дую. І, і отак от. Так що дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.